Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене всіма відомий пляцок пані Валевська. Я думаю, всі вже його готували, пекли, але ось я теж вирішила його спробувати і спекти. Корж печеться одним коржем, ось що я і люблю, тому що люблю готувати щось таке на швидку руч, щоб швиденько і ще й смачно було. Тому будемо готувати корж одним коржем і робити ось такий пляцок пані Валевська. У миску насипаю борошно, дрібочку солі додаю, кидаю вершкове масло, у мене воно домашнє, і буду натирати масло і робити крихту таку з борошном. Ось люблю такі пляцки, коли є у пляцкові безе. Перетерши борошно з маслом в крихту, буду відділяти жовтки від білків і додавати до тіста жовтки. Білки будемо окремо ми збивати. Також всипаю пачечку розпушувача, хоча б можна було б із борошном його перемішати. Але я завжди ось чомусь не вмішаю розпушувач борошном. Всипаю цукор, додаємо сметану. Ну ось це можна замішувати тісто. Просте пісочне тісто. Зразу ось таке твердувате тісто, але я викладу зараз собі на стіл, і мені так краще буде зручніше вимішати його. Масло зараз буде розставати під рукою і трішки буде тісто ставати м'якшим. І ось таке гарне жовтеньке тісто у мене вийшло. Пергаментний папір трішки присипаю борошном і буду розкачувати на всю дечку. Тісто в нас таке піддатливе до праці, тому легенько воно розкачується. Нам потрібно розкачати його ось такий квадрат. Ну, ось під свою дечку і розкачую. Можна, щоб не присипати борошном, взяти ще один лист пергаменту і ось так через пергамент розкачувати, але розкачую як коли. Ось вирівняла по своїй дечці, проколола виделкою і викладаю смородинове варення і будемо його ось так буду розмазувати.
Чомусь до цього пляцка в рецепті пишуть обов'язково смородина, варення із смородини.
Один корж напополам.
Не будь-яке інше, а тільки із смородини. І зверху посипаємо горішками.
Так буде лучше даже, мені кажется.
Щоб були такі не дрібненькі, а ось такі чималенькі шматочки, щоб були. І вже почнемо працювати із білками. Перекидаємо їх в більшу миску, збиваємо, а потім будемо поступово сипати цукор, щоб цукор не весь зразу, як збиваються звичайні білки. І ось отут в цьому пляцкові вже потрібно білки дуже добре збити, тому що коли готувала скубанець, там білки так збивати не потрібно, там тільки щоб цукор розстав, а тут треба, щоб такі були в нас білки, меренга хороша. Перекидати миску, і воно не випадало з миски. Звісно, якщо є неручний міксер, це швидше, легше працювати, але нічого, декілька хвилин часу і все буде готово. І коли вже білки збилися, додаю крохмаль. І ось тут же легенько перемішую з крохмалем, щоб білки не сіли. Зразу стають білки такі густіші. Вимикаємо міксера і будемо розмазувати по коржі. Ось так по всьому коржові розкидаю, а тоді вже розмажу, щоб повністю покрити наше варення смородинове. І зверху знову буде потрібно посипати горішками. Ось таки трішки лопаткою роблю візерунок, тому що потім один зверху, як розріжемо корж на двоє, зверху кремом змазуватися не буде.
Ефектне появлення.
Духовку розігріваємо на 170 градусів, печемо корж, охолоджуємо, пектися корж потрібен 40-50 хвилин. І поки корж буде охолоджуватися, можна також приготувати заварний крем. Ну, а тут все як простенько і як зазвичай. Цукор з'єднуємо з крохмалем, яйцями, молоко, ставимо на огонь і варимо ось до густіння. Охолоджуємо, збиваємо вершкове масло кімнатної температури і будемо з'єднувати нашу заварну масу з маслом. Масло трішки посвітлішало, все додаємо заварну масу і збиваємо. Хоча б в мене яйця домашні, тому все рівно крем вийде трішки жовтуватий. Додаю також ваніль, ванільний цукор чи ванілін сам. У нас вийде ось такий пломбірний крем, пломбірний масляний крем.
Як морозиво, так у мене кажуть. Ось бачите, в мене що тому що домашні яйця, виходить крем такий трошки жовтуватий. А ось і все. Крем збили. Ось така повітряна, смачна, пухка маса виходить. Беремося знову за коржа, його потрібно розрізати навпіл. Дістати з дечки і розрізати навпіл. І ось все, будемо змащувати, тому що збиратися пляцок збирається досить легко, бо весь крем іде на один корж. Бачите, хоч ми його пекли на цілу дечку одним коржем, але пляцок вийде великий.
Нормально, вона холодна.
Одну частину коржа викладаємо, викладаємо весь крем, розрівнюємо і прикриваємо другою частину коржа. Збирається досить швиденько пляцок. І я вам скажу, досить швиденько він і з'їдається. Головне, щоб приготувати коржі і крем, а збиратися це хвилинок так 5-10 і все. У вас пляцок трішки притискаю, щоб гарно з'єдналося, і відправляю в холодильник. А коли вже в холодильнику настоїться, можна нарізати і смакувати. Тому якщо вам смакує ось це безе, меренга, хто як називає, тому неодмінно приготуйте такий пляцок і посмакуйте, тому що це дійсно виходить смачно. Ну, а я вам буду дякувати за перегляд мого відео. Якщо вам сподобалося, готуйте на здоров'ячко та смакуйте, і хай вам все вдається.
Крем.